Червоної цегли то будинок людей, які зважували зерно, тому що треба зерно, яке все сюди поступало, треба його було зважувати. А в цьому маленькому будиночку тут платили мито, платили таксі. Тобто це будинок митників. Маленький будинок. Бачите, де червоний. У баталье Libre. Це nés à Gand Eux, ils ne veulent pas payer des taxes. Ils il, il avaient la monopole sur les deux rivières et tout le transport à l'intérieur euh, des murs médiévales. No? Eh, uh -huh. Будиночок, який з бачите в лісах, да? Eh, з рештуванням, це будинок вільних корабельників. Тобто це корабельники, які, ну, моряки, можна сказати, які народилися в Генті, які могли вільно

Так, будинок зараз Це до всесвітньої виставки 1913 року була побудована. Десь була пошта, це як Англія, Оця будівля пошта. А оцей місточок це як міст, новий міст в Парижі. Тобто, ну бачите, тут поєднали. Ото для Англії побудували, а це для Франції. Et on a les trois tours de gants. Le premier tour, c'est l'église Saint-Nicolas, l'église des Bateliers, au milieu le Beffroi. C'était un tour de garde. Le dragon, c'est le sauveur symbolique de la vie, le protecteur de nos privilèges. Et le plus loin, c'est la cathédrale Saint-Bavon, connue pour l'agneau mystique, hein, le tableau des frères Van On a 57 églises ici. Combien? 57. Ici c'est l'église des Взагалі, 53. 57. 53? 57. 57 церковь в Генті. 57. Ну а справа Святого Михайла, це взагалі церква була в пивоварів. Les brasseurs, c'était la corporation la plus riche dans la ville. Hein. On avait 230 brasseries. Parce que l'époque, l'eau n'était pas potable dans les villes. Hein. On n'a pas du vin, alors tout le monde veut de la bière du matin jusqu'au soir. On restait en bonne santé. пивоварень в місті, води чистої не було, тому пили пиво, пили пиво. Тому от найбагатші люди саме пивовари. Пили пиво, щоб бути здоровими. Це гугли, гугл відео. Жан бюве фасильно 3-4 літри біар пар жур.